Ну і Міністерство закордонних справ України, вони звернулися до світу і закликали не визнавати легітимності всіх цих виборів. Але далі про ООН. Про ООН, прекрасну е, взагалі організацію, я вважаю. Видання «Більд» е, дізналися, на які поступки готовий піти е, генеральний секретар ООН Антоніу Гутерреш, щоб відновити зернову угоду, Чорноморську зернову ініціативу. Відповідний лист Гутерреш направив російській владі. І ось пункти, про які пише видання «Більд». Це, по-перше, скасування санкцій Є С проти російського аграрного банку, а натомість для обходу використовувати створену дочірню компанію підсанкційного російського банку, підключивши її до SWIFT. Це ця вимога, яку Росія висувала для того, щоб залишитися в зерновій угоді, і ця умова, на яку ніхто так і не пішов. І тут є друга умова, яка просто мене сьогодні розірвала. Застрахувати, застрахувати російські кораблі, увага, від українських атак в Азовському та Чорному морях. Як таке могло прийти в голову будь-якій нормальній людині? Що це значить застрахувати російські кораблі від українських атак в Азовському та Чорному морях? Тобто формально ми кажемо, що Росія, і ООН це так вважає, Росія не винна, вона не агресор, правильно? Україна всьому винна. Це так, а Росія в нас виходить тепер жертва, і Україна ай-яй-яй робить, що атакує російські кораблі. Серйозно? І їх треба захистити. Захистити російські кораблі, щоб вони не страждали від українських атак. А захистити українців від Росії ООН не може. ООН не може вигнати цю країну дрянь з Генасамблеї, з Ради безпеки ООН. Постійного представника вони не можуть цього зробити. Зате Гутерреш готовий з хлібом і сіллю йти до диктатора Путіна і кланятися йому в ніжки, цілувати йому, я не знаю, там пузіка, чи що там захоче Путін, щоб Гутерреш йому поцілував, і ще й застрахувати російські кораблі. Крім того, Гутерреш пропонує розморозити активи російських компаній із виробництва добрив. Це так само теж була одна з вимог Росії. І надати доступ російським суднам, які перевозять харчі та добрива до портів Є С через швидкі портові дозволи. Так от, що це означає? Це означає, що це Гутерреш пропонує Росії заробляти, заробляти гроші, щоб вони могли виготовляти свої ракети, щоб вони могли виготовляти озброєння, купувати шахеди, будувати заводи з виробництва іранських шахедів в себе на територіях і далі гатити по Україні. Але при цьому, щоб саме російські кораблі були застраховані від українських атак. Ні, не українські кораблі, не як інакше. Не українські, Не треба робити, не треба йти на поступки Україні, правильно, щоб нашим альтернативним маршрутом захистити наш маршрут, захистити наші кораблі, захистити ті кораблі, які стоять зараз в портах українських, в одеських портах, щоб вони змогли вийти безпечно. Ні, ООН же ж не це хоче захистити. ООН не світ захищає, а ООН захищає зараз просто країну-агресора. Вони захищають вбивць, гвалтівників і катів. Тому Гутерриш, він такий самий тоді, якщо він хоче захищ... захищати Росію, тому він такий самий кат, гвалтувальник, гвалтувальник просто всієї, всього світу насправді. І всіх світових документів, які Росія бере і порушує. Зате Росія залишається в ООН і нічого з цим зробити не можна. Тоді ООН треба просто нахрін викинути. Що стосується взагалі останнього, до речі, пункту про виходи російських суден, то Більд пише, що представники Гутерреша нібито вже провели перемовини з Єврокомісією та окремими представниками портової влади. Це Німеччина, Бельгія, Іспанія та Нідерланди. А при цьому Більд зазначає, що Росія вивчає такі угоди, такі пропозиції ООН, і поки не погодилася на них, бо вважають їх занадто гарними, щоб бути правдою. І сумніваються в технічній здійсненності таких послаблень. Ну, в нас є наші союзники, і ті ж самі, до кого зверталися, я так розумію, представники Гутерреша, і Німеччина, і Бельгія, і Іспанія, і Нідерланди. Є сподівання, що на цей абсурд і на ці просто абсурдні пропозиції не погодяться. І Україна водночас, за інформацією Більд, вони, українська позиція, що ми на таких умовах ніколи не відновимо зернову угоду. Так, ми будемо шукати альтернативні маршрути. Зараз йдеться про те, що Британія начебто з повітря допомагає забезпечувати безпеку кораблям, які виходять з наших портів. Вони проводять повітряну розвідку і допомагають Україні стежити за діями Росії. Країни Балтії зараз, вони кажуть, що якщо їхні порти можна покращити, там відремонтувати, добудувати, то вони, якщо я не помиляюся, до десяти мільйонів тонн на рік зможуть приймати і пропускати українського збіжжя. Є інша проблема в нас з зерновою угодою – це те, що Польща, <clears throat> Словаччина, Румунія, Угорщина, вони хочуть продовжувати заборону на імпорт українського зерна. Хоча більшість країн, вони проти продовження цієї заборони, яка, між іншим, п'ятнадцятого вересня має закінчитися строк дії цієї заборони. І тому там теж по-своєму зараз є проблема, щоб далі переправляти українське зерно, як це буде.
Але що робить ООН? ООН робить е, і йде на поступки просто країні-агресору. Ну, е, ручкатися з диктатором, обійматися, лабизатися з Росією, замість того, щоб засудити, замість того, щоб просто виконати, викинути цю країну у гній зі світової арени, закрити її за залізною завісою, аби вони не могли ані отримувати іноземних технологій, ані вони не могли б отримувати гроші. Натомість ООН пропонує далі Росії заробляти, і світ боїться і хоче, як там Макрон казав, щоб Путін зберіг своє обличчя. Хотілося б, щоб цього обличчя не було, і ніколи ми його вже не побачили. Друзі, так, давайте я подивлюся, що ви пишете в чаті. Так, Олег, США, як завжди, ні про що. Кращими санкціями були б, наприклад, надання нам ракет Ейтакамс. А це все, по суті, балачки. Так. ООН ще гірше, ніж комуністи. Так. ООН – це Ліга націй сьогодення. Так, ну це Ліга націй, яка свого часу не змогла уникнути Другої світової війни, а тепер ООН просто стоїть на порозі Третьої світової війни. Війни. Більшість міжнародних організацій остаточно перетворилася на динозаврів, які повинні згинути через бездіяльність. Так. А, Гутерриш не бездіє, Гутерриш працює на Рашу. Да, яка чудова організація ООН. По-хорошому, ця ООНівська помийка, пише Жук, з Гутеррешем має бути розформована к хренам. Я абсолютно з вами згодна. І на цьому місці або щось нове має бути створене, або не створено нічого, тому що від таких організацій, як ми бачимо, користі жодної немає.